Навчитися готувати справа непроста, вона вимагає неабиякої витримки та наполегливості. Для бажаючих опанувати це мистецтво запрацювала перша в обласному центрі кулінарна майстерня. Відкрили її на базі ресторану «Південна брама». В унікальну подорож у світ нових смаків вирушила наша знімальна група.
Смачно, якісно та корисно. Один з ресторанів обласного центру «Південна брама» започаткував перший у місті проект для бажаючих опанувати мистецтво приготування страв під назвою «Кулінарна майстерня».
Ідея саме створити кулінарну майстерню виникла ще давно в нас, але можливості не було, ми хотіли розширитись, підготуватись до цього. І це вперше в Хмельницькому такий проект «Кулінарна майстерня» під назвою, де ми навчаємо як професіоналів, так і любителів кулінарної майстерності. Хто хоче вдосконалити себе і хто хоче просто навчитись смачно і легко готувати. Ми для всіх відкриті.
Курси складаються з шести основних занять. Перше присвятили приготуванню соусів та домашнього майонезу.
Розбирали 16 соусів і заправок, як для м'яса, як для риби, так і десертних. Тобто дуже такий корисний курс.
Перед тим, як розпочати приготування тієї чи іншої страви, шеф-кухар розповідає учасникам її історію.
Перше, це цікаво самому собі, якби деколи споминати те, що колись там забув або ще щось. І всім учасникам, в принципі, приємно для них в пользу знати те саме происходження там майонезу чи салата «Цезар». Тобто це є історія, є люди, які її творили, і ці блюда сохранилися, значить, це є якась повага.
Організатори кулінарної майстерні забезпечили учасників проекту усім необхідним. До їхніх послуг якісні продукти та новітнє кухонне обладнання.
В кожного є матеріали, в кожного є продукти, тобто не просто це лекція, а це практичне заняття.
Ми взагалі виступаємо за здорову їжу, Південна брама. Це якісна продукція, щоб люди навчилися їсти якісну їжу без всяких домішок.
На підмогу учасникам кулінарної майстерні розробили спеціальні брошури із рецептами страв та нотатником.
Є назва страви, є інгредієнт, є технологія підготування, є для кожного, скажімо так, можна назвати студента, щоб він міг собі занотувати те, що йому якби запам'яталося. Це ми в кожного якби залишається це з собою, і на кожен курс вони якби у нас різні.
Новобранці-кулінари усі поради шеф-повара під час занять ретельно занотовують та дослухаються до порад.
Круто, круто, да. Бо я так ще ніде я не був, мені це дуже сподобалось. Прийшов я сюди для себе, щоб пізнати щось нове.
Ольга Ніколаєва записалась на навчання у числі перших. Каже, хотіла зробити приємне родині та порадувати близьких вишуканими стравами.
Я многодетная мама, у меня дети. Ну, мы все все много знаем. Мы все женщины вроде бы готовить умеем, но если хорошо разобраться, собственно говоря, ничего мы не знаем. Ну, почему?
Побольше не узнать. Вот я и пришла чисто для себя, чтобы готовить дома, чтобы радовать семью, гостей, друзей.
Ініціатори кулінарної майстерні запевняють, це лише початок, адже у планах безліч цікавих ідей, за втілення яких обіцяють взятись найближчим часом.
Надалі в нас плани грандіозні. Ми би хотіли розпочати дитячі такі курси, тому що, як правило, батькам трішечки немає часу цих навчити. А ми би збирали діток також в такі маленькі групи, в яких в формі цікавої гри вони би вчились готувати від елементарного і будемо дивитись по діткам, як вони будуть це сприймати. Ну, це на майбутнє.
Інна Забатюк, Дмитро Сорокін, новини 33 канал.